Будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв одне, впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні видзюбали його, друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкості не мало, інше впало між тернину, і тернина, вирвавшись з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і як зійшовши, вродило сторицею. Кажу це, кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їхнього серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що чують добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід, плід у терпінні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, улюблені Божі діти.
Притча про сіяча. Ісус розповідає цю притчу і відразу її пояснює. Кожна притча є, напевно, зрозумілою по-людськи, тому що Господь так проповідує, щоб людина розуміла, але не кожну притчу сам Ісус особисто так пояснює, як сьогодні. На запитання учнів, що це означає, Ісус розповідає, яке значення має ця притча. Напевно, ми багаторазово вже чули пояснення про значення цього уривку Святого Писання, яке ми читаємо в Євангелії від Луки, восьмого розділу, сьогоднішній день недільний. Але важлива річ є сьогодні звернути увагу на те, що учні прийшли до Ісуса і просили, щоб Він їм це все пояснив. Дуже багато речей в нашому житті ми собі самі пояснюємо, кожен з нас. Маємо свою точку зору на це, свій погляд, своє розуміння. Але як же важливо в житті віруючої людини, в житті християнської людини бути так, як апостоли, котрі теж отримали владу від Ісуса, теж наступали на зміїв, пробачали гріхи, зцілювали, воскрешали, але приходили теж до Ісуса Христа, щоб порадитись. Як важливо є те, щоб в даний момент нашого життя, коли ми нібито все розуміємо, прийти до Ісуса і попросити: поясни нам, Господи. І тому сьогодні теж ми приходимо на цю святу літургію, щоб так багато розуміючи молитов, практикуючи ці молитви, ми хотіли сьогодні насправді питати Ісуса Христа, що це все означає. Розкажи нам, Господи, поясни нам. Ми теж пам'ятаємо цей момент, коли описує, наприклад, святий Матей в шостому розділі, коли прийшли учні до Ісуса і просили: навчи нас молитись. І Ісус навчив їх Отче наш молитви. Ми її називаємо Господня молитва. Тому сьогодні теж приходимо до Ісуса з запитаннями, чому так, в який спосіб поступити, що буде найкраще, що вибрати, в яку сторону піти, як зрозуміти таку чи іншу ситуацію в нашому житті. І тоді Ісус сам пояснює нам. І дуже важливо є розуміти те, що тільки в Слові Божому, тільки в тому, що Ісус нас навчає, є правда. Тільки в цій святій книзі, яка називається Біблія, можемо знайти відповідь, тому що там Ісус говорить прямо до нас, без ніяких закритих секретних речей, але приходить як таємничий Бог, якого в молитві і в святих таїнствах ми відкриваємо, розуміємо, можемо Прийняти в своє життя Бога, запросити Його до своєї щоденності. Тому теж і в цій літургії запрошуємо Бога, щоб Він сіяв своє зерно, зерно Божого Слова на наше серце, яке не повинно бути ані каменем, ані дорогою, ані терням, але нехай буде доброю землею, яка видасть стократний плід, плід спасіння. Тому про цю благодать Божого спасіння сьогодні для себе просимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.